Доброго вечора, друзі. Слава Україні! Вітаємо вас на завершальному матчі сьогоднішнього ігрового дня, ігрового вечора. Мастер IT Ліга стартувала у нас, стартував чемпіонат зимовий. І це фактично перші матчі для обох. Ілля Білоус 15-й. Зараз одразу ж удар по воротах в лізі українській та інших чемпіонатах. Загалом зараз товари майстер лізі. В першій лізі в нас 11. А зараз після цієї атаки продовжимо удар, стійка. Удар. І цей пресинг призводить до ще одної помилки. Вихід 2 в 0. Зараз можна забивати, і м'яч не влітає якимось дивом у ворота. Це диво. Чим відповість GlobalLogic, зараз побачимо. Є удар, рикошет, і тут уже доводиться за м'яч. Пас вперед, тут перехоплення Вдоворейзе. Вдоворейзе пробиває так Дицький. Не проходить суперника. Вихід 2 в 1. Зараз гравців GlobalLogic. Вдоворейзе забиває. Ні, не забиває. Там все можна оперативно дізнатися. Зараз в атаці GlobalLogic, удар, рикошет. Дивимось, Вдоворейзе під удар. Удар, поперечка. Розіграла зараз гравці Edvantis. Удар, Брунець тут. Ігор Дицький, сьомий номер. Зараз м'яч у воротах. 1-0. GlobalLogic відкриває рахунок. Класний гол. Зараз на старті другого від Артура Січки. До Варейця. Удар. І тут все-таки Edvantis зберігає його під своїм контролем. Роман Грищук. Його удар. Можна і пробити, дивимось. Все-таки є простріл. М'яч у воротах, але, звичайно ж, цей гол не буде. Ще більше знаходиться в центрі майданчика. Можливо, зараз не пройшла ця атака. Продовжується. До Ворейза пробиває. Ну і зараз ще й кутовий. Знову Віктор Штиньович, знову на місці воротар. Класний сет. Є удар і на місці кіпер команди Віталія Багряка. Точніше, можливо, Віталій Багряк наразі не дає вказівку атакувати більшими силами в п'ятьох, а в нас рахунок стає 2-0. Забиває в нас Володимир Гриців. Продовжується атака Edvantis. Непогано. Тут прийшов по флангу гравець цієї команди. Удар по порожніх воротах. М'яч іде по.